Всім привіт! Хто пам'ятає, я робила парнички для своїх помідорів 9 березня. І вже кинулася, їх тут, дай Боже. Два проросло, а один ще сидить. Ну, проросло чересчур, уже які кой там і попадало. Треба бистренько робити розпаковку, того що пропадуть ще й ці. У нас сьогодні на дворі погода, звісно, бомба, пушка, ракета. І сніг, і дощ. О. Дивіться, які вже здорові. Зараз будете розказувати, що дуже близько посадила, чи ще щось. <clears throat> Яке приживеться, яке ні. Ну тут та я з опозданням, вони, мабуть, цим їм буде капзда, що то мені так кажеться. Коякі вже й підгнили, попропадали. Треба було, мабуть, раніше їх відкривати. Хто знає, а ну скажіть. Ну це тут два оці тільки виросли, а цей був під вікном, то він ще там не виріс. Я його розпакувати не буду. Блін. Насадила. Оце такі пироги. Ставимо на віконечко, хай набираються сил. Зараз перевернемо, щоб вони повертались до сонечка. Що з них буде, я не знаю. Може, і цей глянемо. Давайте, мабуть, і цей глянемо. Ну тут щось темно. Я не знаю, що тут не вилізло. Може, лучше. Короче, не знаю, я не буду нічого розказувати. Ні. А, вилазять. Де-не-де. Ну, короче, тут ще рано. Щось я наробила неправильно. Вообще. Де-не-де вилазить. Лучше я зніму, хай воно та ось.
Коротше, не знаю, поставлю, що вилізе, не вилізе. О, а може тут такі сімена? А може то я неправильно посадила, не знаю. От такі пироги. Пиздець, вони й ці попадають. Вони вже попадають. Ой, бля. Дрючки здорові, вони й ці попадають. Прийдеться купляти розсаду. <laughs> Дідка їде, в вікно заглядує. Я в шоці. А тут взагалі нема нічого так. Видно так. А тут взагалі нема нічого, де-не-де. Що я зробила не так? А ну напишіть мені. Ось, бачите, погнили. Мабуть, я передержала в цій херні, чи ні? Я не знаю. І тут вони нахер всі попадають. Хотілося як краще, а буде як завжди. Головне, щоб бур'янець повело. Ось оце вона така замучена, ви бачите? Мабуть, я передержала. Коротше, я не знаю. Посовітуйте, скажіть, що це з нею таке. Рукожопа, те вже я поняла, що я рукожопа. Не треба писати. В одному взагалі пусто, в других понасипало так, чересчур. Ну, це в мене і той раз така була херня. Мабуть, і цей раз буде так. <laughs> Прийдеться куплять, коротше. Ой. Всім до зустрічі. Пишіть, що з моєю розсадою, що я не так зробила. Дайте совет.